Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Tasty Blue. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо проходження, поїхали. Окей, нам тут треба кільце скакати. Угу. Um. Так, треба так пару раз. Ага. А ви не забувайте на протягом протязі цього відео підписуватися на мій ігровий канал та Discord Сервер та інші соціальні мережі. Ну, наприклад, такі як Телеграм Канал, бо там багато чого цікавого. І не забувайте також донатити мені на мікрофон Манхейс. Ну, Менчис. Три тисячі. Я буду кожному вдячний, так що не забуваємо. Ага. Ой. Ага, я вже зжер кільця. Добре, про дельфіна я пам'ятаю. Ну, але ви не забувайте донатити мені на цей мікрофон, звісно, вже коли вам З С У задонатить. І все, ну, це ж вже записано, нагадую вам.
Без всяких повітряних тривог. Та й казав мені Макс про це той, що, що хлопці та дівчата нас там оберігають на фронті, а ми маємо то жити спокійним цивільним життям. Так, Макс так і казав, так що не забувайте теж і це робити, так що все. Я вибачаю, що я з запізненням про це говорю, бо просто я сьогодні такий вимушений після стріму і... Так. Добре. Так, треба все їсти. Я не знаю, я можу розтягнути гру, бо спробую зафіналити. Такий рівень піратський з перлинами, там де дельфінчика просто ловили, і він зменшувався. І все, ну мені нічого не дали. Але подивимося, як воно буде, як піде. Ті рівні то байка, а от рівні з перлинами, то далі біда буде. Вони просто будуть в тих мушлях, які розкриваються, такої треба встигнути хапати, а то нереально. Мені то колись не вдавалось. Може, цього разу вдасться, хоча подивимось. Не буду загадковувати наперед, може я на наступну серію лишу. Бо я зараз після зйомок просто запишу це відео ще по одній грі замість Сан Андреаса, теж ностальгічне відео. І піду спати вже, бо завтра треба готуватися до останнього стріму. Диви, риба пилосмок. Все, я з'їв аж дві зірки. Рідкість. Рідкість. Так, пішли далі. Це ще не цей рівень з перлинами, ні, це рівень з піратськими скарбами. Що? Так, а що далі робить? Капс зачепився на клаві.
Окей. О, я з'їв все, але зірки мені не дали. Та байдуже. Так. Це ще не цей рівень. Ага. Добре. Так, треба ще з'їсти парочку штук. Добре. А, з'їв восьминога. Сквідварда з губки Боба. Так. То ще не цей рівень, то рівень про кокоси. А, їх треба зібрати, от показано тринадцять зі ста. Тут треба встигнути по таймінгу їх зібрати всіх. Мені якась сила Бога скидає їх, ніхрена. Так.
А, зібрав, аж дві зірки дали. Непогано. Ні, це ще не перлинний рівень. Я все капстой зачіпаю. Так, треба ще їсти, щоб наповнитись. Окей. Ага. Ага, так. Треба їсти. Ритуальні кола. Диви, як підсовують. Диви, диви. Диви, що витворяють, диви, що витворяють. А тепер... Добре. Тепер треба їсти, щоб поповнити бонус. Блін, я не можу до них дістатись. Треба ще кілограм. Ага. Тепер аквамашини їсти. І всю цю дрібноту, ага.
Вибачте, що я так мало коментую, я просто вже вимотаний після стріму сьогоднішнього. А мені ще ролики підзапис... відео підзаписати. Щоб були. Ага. Тут треба їсти в польоті все. Встигати. Ой-ой-ой-ой. В польоті. А як то їсти, бляха? О. В польоті. Так. Так. Ага. Яке швидке занурення пішло, зниження. Ага. Окей, так. Треба зосередитись на грі.
Так, ще один рівень. Ой, з медузами ти нарешті. Добре, планую на next серію лишити. Що ж, це було ось таке от проходження по грі Tasty Blue. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, па-па. Продовжимо ще, па.